Черкаський прапор майорів на Кавказі. На гору Ушба, що у Грузії, видерлися наші альпіністи В'ячеслав Полежайко та Михайло Фомін. Нагадаю, черкаські відчайдухи здійснюють сходження у рамках багаторічного проєкту «Прапор Черкас на вершинах світу». Уже на рахунку скелелазів непальські Гімалаї. З подробицями цієї екстремальної мандрівки на Кавказ наші кореспонденти.
Черкаські альпіністи не на жарт узялися за реалізацію проекту «Прапор Черкас на вершинах світу». Черкаський стяг уже замайорів у Гімалаях, а віднедавна побував і на грузинському шпилі Ушба.
Восхождение было совершено тринадцатого января в пятнадцать ноль ноль. Мы вышли на вершину. Старт экспедиции второго января.
Грузинський Кавказ неходжений, там немає інфраструктури, перекладачів, вантажників та протоптаних стежок, пояснюють спортсмени. Тож підкорювати довелося незайману природу. Подекуди снігу було по груди. Спали черкаські підкорювачі вершин теж у снігу. Самотужки вони будували снігові прихистки. Обледенілі, змерзлі крок за кроком альпіністи видерлися на шпиль Ушби, а це чотири тисячі шістсот дев'яносто чотири метри над рівнем моря.
Внештатных ситуаций не было. То есть не было такого, что, ну там, вот была внештатная ситуация, то что у нас не было связи достаточно долго, и там дома начали немножко уже волноваться, потому что даже на вершину мы вылезли, на вершине должна быть связь, но из-за того, что была крайне плохая погода, то есть сигнал не словили.
Своє сходження скелелази присвятили батькові Михайла Олександрові Фоміну.
Ощущение как у Миши, так и у меня вот было, вот, что вот есть кто-то вот рядом третий. Ну, вообще сама гора по себе очень такая вот мистическая, очень с таким, э, с таким характером нестандартным, так сказать.
Да, характер показывает постоянно. <laughs> Да.
Да, то есть и вот как бы такое ощущение вот действительно вот было.
Підтримує довготривалий проект черкаських альпіністів міський голова Сергій Одарич і Департамент освіти та гуманітарної політики міськвиконкому. Владці в один голос запевняють, найважливіше у цьому проекті – його виховне значення та популяризація спорту.
Дуже важливо те, що ідея сама, от місто Черкаси, хлопці, да, хлопці представляють наше місто. Про нього я впевнена, що в Грузії про Черкаси знають, ну, можливо, в першу чергу про те, тому що там посол з Черкас родом, так, України. А так взагалі, і от така місія, це, безумовно, дуже важливо. Тобто вони несуть імідж і ім'я Черкас далеко за межами нашого міста.
Улітку черкаські альпіністи планують побувати на висотах киргизького семитисячника Хан-Тенгрі. Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.